Чи дійсно дорогі продукти якісніші, аніж дешеві? Агроконтроль з'ясував перелік харчів, за які не варто переплачувати, і ті, за які доцільно розщедритися. Також склали рейтинг продуктів, які найбільше подешевшали, і дізналися про те, чому українських курей могли не пустити до Росії.
В Україні подешевшали харчі. Виробники знизили на п'ять-десять відсотків ціну на молоко, масло та олію. Причини називають різні – від впливу погоди до зростання виробництва. Чого ж більше можна купити цієї весни, з'ясовував Агроконтроль. На п'ятому місці у рейтингу сало. За чотири місяці поточного року його вартість впала на два відсотки. Одна з причин – зміна вподобань українців, які замість жирної свинини почали купувати більш дієтичні телятину, курятину та м'ясо кроля. До того ж, через збільшення поголів'я свиней пропозиція сала на ринку збільшилась. Варто врахувати і піст, який тривав понад місяць. Відчутним з початку року було і падіння цін на молоко. Воно на четвертому місці в нашому топ п'ять. Тут вплинули одразу кілька факторів. Поголів'я В Р Х збільшилось на майже три з половиною відсотки по всій Україні. Враховувати треба і сезонне зростання надоїв у селянських господарствах та на фермах. Наші прилавки, де з кожних десяти літрів молока сім виробляється селянами, одразу відчули це. Тому у профільному міністерстві для селян розробили спеціальну програму підтримки.
Ми стовідсотково компенсуємо придбання доїльного обладнання, а також охолоджувачів. Для чого це нам необхідно? Для того, щоб зберегти якість молока. Наше завдання сьогодні – зберегти одноосібників, зберегти українське село, але при цьому полегшити їх працю.
Цукру в країні було вироблено майже на півмільйона тонн більше, ніж потрібно для споживання населенням. Це дозволило йому подешевшати на шістнадцять і вісім відсотка.
Ми, можливо, не враховуємо ще те, що ми змінюємо аспекти свого, ну, будемо, споживання. Бо кажуть, от падає виробництво хлібобулочних виробів. Це, то, це чому? Тому що українці почали слідкувати за фігурою.
Підштовхує зниження цін на продукти харчування і початок городнього сезону. Овочі з початку року подешевшали на двадцять відсотків. Крім того, будівництво овочесховищ дозволило збільшити потужності для зберігання овочів борщового набору, буряку, цибулі та моркви, що призвело до падіння цін на ці продукти. Доступнішими також стали тепличні томати й огірки. Абсолютним лідером зі зменшення ціни несподівано стали яйця. Через рекордне збільшення виробництва їхня ціна впала на двадцять і два десятих відсотка. Яєць з початку року виробили двісті чотирнадцять мільйонів штук. При цьому кількість курей несучок зросла на третину. Через профіцит Україна почала активно експортувати яйця до інших країн. У результаті виробники почали навіть шукати нові ринки збуту, в тому числі в Європі.
Наразі в Україні продукти дешев, дешевшують, що навряд чи вигідно виробник, виробникам даної продукції. продукції. Але ж надлишок виробництва даної продукції змушує виробника шукати, крім внутрішніх ринків, ще додаткові ринки збуту. Проте, з іншого боку, споживачам, звичайно ж, це, це радісна для споживачів, це радісна новина, тому що кожен з нас зацікавлений в тому, щоб платити менше за якісний продукт.
За підрахунками експертів, на один похід до магазину українці витрачають на три з половиною відсотка менше, ніж торік. І якщо минулого року українці купували більше хліба та овочів, то сьогодні вони віддають перевагу більш дорогим м'ясу та фруктам. Чи насправді дорогі продукти кращі, ніж дешеві? Чи це просто байки маркетологів, вигадані для споживачів, щоб ті платили більше? Які продукти насправді варті своєї ціни, а за які не варто переплачувати? На ці запитання ми вирішили відповісти у сьогоднішньому агроконтролі. Щоб з'ясувати, за які продукти ми переплачуємо, наші журналісти звернулися до експертів, бо вони точно знають, що маркетологи продають як кота у мішку, точніше не в мішку, а в упаковці. Упаковка. Виробники витрачають на неї великі гроші, бо споживачі вибирають товар саме через гарну обгортку. Як з'ясували наші журналісти, лише на упаковці можна зекономити. Гречка, рис, пшоно, цукор. Навіть на перший погляд ці крупи у пачках однакові. Їх ціна може відрізнятися на п'ять та навіть десять відсотків. Але насправді дешевий рис нічим не відрізняється від дорогого. За даними дослідження Центру експертиз «Тест», найдешевший рис не поступався найдорожчому, а за деякими показниками був навіть кращим.
Вибираючи крупу, віддавайте перевагу прозорій упаковці. Крізь неї добре видно, чи всі зерна однаково цілі. Якщо ви побачите домішки, поламані зерна, сміття та жучків, таку крупу купувати не варто. Не треба купувати сипучі продукти на вагу. Вони можуть бути відсирілими, наприклад, якщо продавець залишив на ніч біля мішка відро води, щоб надати своєму товару більше ваги.
Мінеральна вода. Її вартість у магазині відрізняється в рази. Пляшка негазованої може коштувати і п'ятдесят гривень, і п'ять гривень. Чому так відбувається? Адже в обох пляшках мінеральна вода. Насправді різниця є, але ж ніяк не у хімічному складі. Вся справа у популярності бренду. Якщо ви розділите дешеву і дорогу воду у склянки та спробуєте, різниця буде навряд чи помітною. Якщо дорога вода, особливо імпортна, за своїми смаковими характеристиками не відрізняється від більш доступної вітчизняної, то переплачувати за неї не варто. Те ж саме можна сказати і про креветки. Як ми вже з'ясували у своїй програмі, найдорожчі креветки містили найбільше води, а от найдешевших її було лише п'ятнадцять відсотків. Тож зробимо висновок. Рис, гречка, пшоно, цукор, сіль, вода, креветки – це список продуктів, за які не варто переплачувати. Але є й інший список – це продукти, за які варто платити більше. Наприклад, напівфабрикати, пельмені та равіолі. Якщо ви не впевнені у виборі, купуйте ті, що дорожчі. У них м'яса точно буде більше. Йогурти – це ще один наріжний камінь для покупців. Начебто в упаковках одне й те ж саме, але коштують вони чомусь по-різному. Виявляється, чим дорожчий йогурт, тим він якісніший, бо у ньому є більше молочнокислих бактерій.
Корисні бактерії.
В кисломолочних, зокрема, продуктах. Вони сприяють зміцненню вашого імунітету, травлення і, і залишають організм молодим.
Соки. Мабуть, найпопулярніший апельсиновий, але вибрати його непросто. На більшості упаковок, що є в магазині, напис «відновлений» або «виготовлений з концентрованого соку», якщо поряд надруковано стовідсотково натуральний. Але не тіште себе ілюзіями, це просто рекламний прийом. Через теплову обробку вітамінів у ньому залишається небагато. Інша справа – дорожчий сік прямого віджиму. Такий сік отримують шляхом механічного віджиму, а потім він проходить пастеризацію.
Пастеризація – швидке нагрівання та охолодження, щоб у сік не потрапили мікроорганізми і він не зіпсувався.
Такий сік зберігає свої корисні властивості. Крім того, під час дії високих температур та під час його тривалого зберігання у соку утворюється канцероген п'ять оксиметилфурфурол. Його кількість залежить від інтенсивності і частоти нагрівання. У дорожчому продукті його буде менше. Отже, повторюємо список продуктів, за які краще платити більше. Це пельмені, м'ясні продукти, соки, йогурти.
Українцям безпечні продукти. Контроль на всіх етапах – від виробництва до зберігання та реалізації. Європейська система якості та контролю ХАСП – сто відсотків гарантії і жодної підробки. Народна мудрість каже, краще бути голодним, ніж їсти все підряд. Після довгого посту по магазинам – м'ясо, ковбаси, сир. А чи впевнені ви, що купуєте якісний продукт?
Мы абсолютно всем довольны.
Лучше после праздников сидеть на диете.
Проте все частіше у продуктах харчування знаходять інгредієнти, яких у переліку Д С Т У немає. За даними ВООЗ, у світі щороку від харчових отруєнь помирає більше мільйона людей.
Коли е, отримує покупець продукцію, вона була безпечна, якісна, якісна відповідно до вимог державного стандарту, до вимог внутрішнього Т У, а безпечна до вимог споживача.
Склад у ковбасних виробів майже однаковий, дати в нормі, та й вигляд у них апетитний. Проте як же зрозуміти, чи справді це якісний продукт?
Цвет, вид, не знаю, запах. Оно должно пахнуть. Если не пахнет, значит, это не очень хорошее мясо.
По внешнему виду в первую очередь пытаемся определить. Ну и стараемся брать уже в проверенных местах.
Дійсно, зовні усі ковбаси та сосиски однакові, і зрозуміти, які з них якісніші, практично неможливо. Та погляньте уважно, деякі з них зроблені за системою якості контролю ХАСП.
Система, яка дозволяє ідентифікувати ризики, які можуть якимсь чином контамінувати продукцію і можуть зашкодити здоров'ю нашого споживача, зрозуміти ці ризики, взяти їх під контроль.
Продуктів із таким маркуванням в Україні ще небагато. Тож якщо до позначок Д С Т У та Т О У українці звикли, ХАСП для них новинка.
Нет, понятия не имею.
Нет, не слышала ничего.
Пояснити, чим Д С Т У відрізняється від ХАСП, можна на прикладі приготування супу. Якщо перший показує, які овочі господиня має покласти в каструлю, то другий – як вона має це зробити. Тобто кухонні прилади чисті, овочі вимиті, вода в посудині відфільтрована.
Це є певні фільтри, які стоять в процесі і які вилучають любі посторонні предмети, які можуть теоретично попасти в продукт.
ХАСП дозволяє вибудувати ланцюжок від вирощування тварин до передачі вже готової продукції споживачеві на стіл. Система контролює одяг робітників, якість сировини, упаковку і навіть процес реалізації. В країнах Європи вже давно запровадили систему якості як на підприємствах, так і в магазинах. Адже безпечність продуктів залежить не лише від виробника, а й від реалізатора цієї продукції.
Якщо ви зайдете в супермаркет, ви бачите, а, стоїть хімія, не так далеко від хімії а, стоїть харчова продукція, стоїть риба, м'ясо, молоко і овочі, і це є зовсім е, різні контамінанти і зовсім е, різні ризики.
Так, за системою ХАСП продукція в магазинах чітко розмежовується по групах. Ви не побачите сир, м'ясо та рибу на одній поличці. І якщо на більшості великих підприємств, які постачають продукцію за кордон, ця система вже працює, то в українських супермаркетах це рідкість. Для вітчизняних виробників ХАСП – це вихід на європейські ринки, для українців – безпечна продукція на столі.
Сьогодні споживач наш має рівноправне право, так же як європейський споживач і споживач інших розвинутих країн, споживати якісну продукцію.
Минулого року систему ХАСП запровадили на деяких підприємствах і як результат експорт продукції збільшився на вісімнадцять відсотків.
Росія без української курятини. Через лістерію та сальмонелу Київ обмежив експорт української птиці до країн Митного союзу. Санкції наклала українська Держветфітослужба після претензій з боку Росії. Фахівці зазначають, якби не встановили самообмеження, уникнути заборону на вивезення від російських органів контролю було б складніше.
За результатами внутрішніх досліджень російських лабораторій було виявлено деякі невідповідності вимогам Російської Федерації. Офіційних повідомлень з боку Російської Федерації ми не маємо на сьогоднішній день, але ми маємо оперативну інформацію. Для того, щоб Україна не отримала будь-яких санкцій з боку Митного Союзу, призупинка відбулася за допомогою компетентного органу України, тобто Держветфітослужби.
У продукції чотирьох українських виробників м'яса курки, два з яких є найбільшими, виявили невідповідності за мікробіологічними показниками. В одного сальмонелу, а в іншого – лістерію. Країни Митного союзу – Казахстан, Білорусь та Росія – є важливими ринками збуту продукції українського птахівництва.
Проте через щомісячні заборони експорту, які обходяться виробникам у мільйони доларів, останні шукають нові ринки збуту, такі як Азія та Європейський Союз. Підприємства, що виготовляють курятину, є найбільшими в Україні, а якість їхньої продукції контролюється європейською системою ХАССП. А тому українці вже отримали зелене світло на експорт вітчизняної курятини до країн Є С.
Українці переживають овочевий бум. Ядки заполонили ранні овочі та фрукти. Про те, як не розгубитися, українці знають, бо вибирають вітчизняне.
Кто где живет, тот то и хочет кушать, <laughs> будем говорить так. Потому что импорт, он и есть импорт.
Ранні огірки, томати, капуста чи полуниця здебільшого вирощені у теплицях. А тому такі овочі містять набагато більше нітратів, ніж ті, що виросли на відкритому ґрунті. Але це українців не лякає.
Свежий, значит, хороший.
Надеюсь, что витаминная пилюля. Надеюсь, что спросила или наша клубника, это крымская и херсонская. Думаю, что без, хотя не знаю, проверяют без гербицидов.
Здесь все качественно, то есть я уверена. Я два года покупаю вот постоянно на одном и том же месте.
Але цього недостатньо, кажуть фахівці, бо оком не визначити кількість нітратів не допоможе ані смак, ані інтуїція.
По окраске тоже вы не определите. Просто более насыщенный цвет, как правило, предполагает содержание нитратов.
Тож убезпечити себе і своїх близьких від хімічних овочів можна лише довірившись лабораторній експертизі. Приміром, тут щодня досліджують десятки кілограмів овочів та фруктів. Нітрати шукають ретельно. Спочатку фахівці відбирають зразки, потім готують пробу. Далі справа за устаткуванням. Прилад за лічені хвилини видає результат.
Помидоры шестнадцать и семь при норме на помидоры вот у закрытому грунте триста. Значит, данный помидор можно использовать в пищу. Причем это хороший показатель.
Отримані результати заносять у довідку.
На клубнику идет отдельно, вот идет на цитрусовый отдельно, на овощной ряд идет отдельно. Поэтому и подкрепляются сразу все лабораторные экспертизы.
Тепер за якість продукту відповідає не лише продавець, а й державна лабораторія. Саме на роботу експертів і покладаються українці. Вона у продавчинь під рукою, адже у довідку зазирає чи не кожний другий покупець.
А каждый человек сейчас в основном, вы можете даже в интернете посмотреть нормативы на всю продукцию.
На рынке идет двойной контроль. Продукция много идет по сертификатам, плюс проверяется на рынке в лаборатории. Если продукция некачественная, она не допускается на рынок. Составляются акты браковки, продукция вывозится за территорию рынка.
А тому фахівці радять не купувати овочі з рук та на стихійних ринках. Окрім того, щоб нітрати не встигли перетворитися на шкідливі нітрити, пропонують зелень та овочі різати безпосередньо перед вживанням страви. А ще зменшити концентрацію сполуки можна, замочивши овочі у холодній воді чи знявши шкірку та верхнє листя капусти.
Моете редис, так, обрежете, обязательно с полюсов редис надо обрезать, зачистить.
И положить минут на пятнадцать в воду. По-любому какое-то количество, даже то небольшое, которое допустимо, перейдет в воду.
А ще нітрати у допустимих концентраціях не шкодять здоров'ю людини. Проте це до певного моменту.
При длительном хранении в холодильнике тоже происходят необратимые процессы. И если мы купили клубнику и подержали ее в холодильнике четыре дня, то, естественно, мы сами получим отравление не от нитратов, а от того, что данный продукт испортился.
Нині ж експерти кажуть, що перевірена плодово-овочева продукція безпечна, але і самим покупцям треба пильнувати, ретельно мити городину і не їсти того, що довго лежало у холодильнику чи на відкритому повітрі. Адже поряд з хімічними процесами не сплять і мікроби, особливо за умов спеки, яка лише допомагає їм розмножуватися.
Що потрібно зробити, щоб відродити виноградарство в Україні? Ця проблема об'єднала і науковців, і представників профільного міністерства, і виробників алкогольного напою. Україна – одна з небагатьох країн, яка розташована між сорок шостим і сорок сьомим градусами північної широти, на одній паралелі з найзнаменитішими виноробними регіонами Франції.
Потенциал у нас колоссальный. И э, еще один факт. На Украине производили вино вот в южных регионах еще задолго до того, как начали его производить во Франции.
Проте конкуренція серед виробників вина сьогодні жорстка і насамперед з європейськими колегами, адже площі виноградників там значно більші.
Іспанія за дві тисячі, на, станом на дві тисячі дванадцятий рік має один мільйон вісімнадцять тисяч гектар виноградників. Франція – вісімсот тисяч гектар виноградників, Італія – сімсот шістдесят дев'ять тисяч виноградників, Китай – п'ятсот сімдесят тисяч виноградників.
Щоб перемогти у конкурентній боротьбі, без закладки нових виноградників не обійтись.
Скажімо, гарячі сьогодні в цілому в галузі виноградарства стоїть питання. Це нові сорти, які створені, нові технології, особливо нові сорти, тому що новий сорт – це якраз фундамент закладки, скажімо, вітчизняною, вітчизняними сортами, значить, наших площ.
У нелегкій справі відродження галузі сільгоспвиробники сьогодні не самі. Підтримку надає профільне міністерство.
Наші сільгоспвиробники почали насадження відновляти, що дало змогу з кожного гектару значно збільшити врожайність і вже брати не тридцять-сорок центнер з гектарів, а дев'яносто до ста.
А тому експерти переконані, що до повноцінного розвитку галузі потрібно об'єднати зусилля держави, науковців, виноградарів і виноробів.
Паління заборонено або як працювати із підвищеними нормами мінеральних добрив на соняшнику, розмірковує журнал «Пропозиція». Видання не попереджає про заборону паління у громадських місцях, чи під час збору врожаю, а розповідає про помилки фермерів, які ледь не спалили всі сходи соняшнику. Що цьому передувало, запалена цигарка чи хибна концентрація добрив, дізнайтеся на сторінках журналу. Проблеми вирощування сої піднімає свіже число журналу «Агробізнес сьогодні». Видання публікує думки науковців, фермерів, результати дослідів, а також поради, як боротися з хворобами рослин, як правильно підібрати протруйники і в який період вегетації їх застосувати. Більше про те, як не втратити врожай, дізнайтеся на шпальтах газети. Не віддавати корови в кооператив радить газета «Рідне село», адже через брак інформації селяни думають, що кооперативи – це осучаснені колгоспи. Проте успішний досвід багатьох об'єднань уже не залишає місця для сумнівів, що від кооперації виграють усі. Більше інформації про кооперативний рух, а також усі за і проти, дізнавайтеся на сторінках видання. Українські овочі завойовують іноземні ринки, повідомляє інформаційне агентство «AgroNews». Інтернет-видання наводить слова міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка, який зазначає, що тепер українські овочі можна зустріти і на полицях країн світу. Більше про здобутки української городини читайте на сайті агроньюз крапка ю а.